Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні знімаю для вас влог про свої процеси, про те, що я встигла зв'язати за цей період, поки не знімала такого формату відео, тому що почала працювати е, трішки над майстер-класами, виклала вже декілька е, відео на візерунки, на закладинку і почала е, готувати і <laughs> придумувати ідеї, е, що ж вам таке зробити, е, зняти, щоб вам було цікаво і пов'язати, і подивитися. Тому в мене вже є декілька ідей, одну з яких я вже знімаю. Це буде майстер-клас на шапку, тому що минулорічні, які я робила, дуже гарно дивилися, в'язали, мені про це писали, казали дякую за хороший майстер-клас, тому буду знімати, вже почала. Це буде гарна, тоненька мериносова шапочка. Хто любить тоненькі спиці, орієнтовно два з половиною, тому такий майстер-клас буде дуже-дуже корисний, тому що, ну не знаю, <laughs> тому що це дуже класний варіант таких аксесуарів на осінь і на весну. Тому почала знімати і показую, з чого я ж її в'яжу. Спочатку покажу її, а потім розповім все більш детально. Можливо, хто хоче запастися наперед, <laughs> тому запасайтеся сто відсотків гребінним мериносом. Це буде невеликий об'єм, потрібно буде, в залежності від розміру, орієнтовно, щоб у вас було приблизно до ста п'ятдесяти грам, це вже на розмір до шістдесяти. У мене об'єм голови п'ятдесят вісім шістдесят, тобто там коливається. Там буде майстер-клас на різні розміри, буде розписано попетельно все, тому, я думаю, буде зрозуміло і можна все-таки наперед запастися, поки ще дуже гарні ціни на такий меринос, тому що, дивлюся, з кожним разом все дорожчає, дорожчає і дорожчає. Отже, показую вам сам процес. Це ось така шапуля, покажу вам її ближче. <laughs> Я зараз взагалі не бачу, чи вам її видно, чи не видно. Можливо, я потім ще вставлю якісь відеофрагменти, поки що Знімаю на задню камеру, ось тому ось така шапочка, вона в'яжеться резиночкою два на два, спиці два з половиною у п'ять складень. Взагалі можна в'язати в чотири, але саме цей меринос виявився затонким, не такий, як звичні мені мериноси. Ось тому взяла в п'ять ниток і почала в'язати. А тепер історія цієї шапки. Чому я, чому ж я вирішила взагалі в'язати в п'ять складень? Тому що я ось такий самий шматок зв'язала в чотири складення, і мені від самого початку не дуже подобалося, як взагалі виглядає, виглядав процес. Він був такий рихлий, не дуже пружній, і я його всього розпустила. Не мож, ну, знаєте, можна було спочатку, як тільки почала в'язати, але я думаю, там далі, можливо, він буде щільніше йти. Але ні, прийшлося все розпустити. Потім я почала, думаю, можливо, взяти менші спиці, але я набрала петлі і потім вирішила перерахувати, бо щось в мене не збігалося в петлях, саме в розрахунках на е, ту е, маківку, яку я планую робити. Ось, тому я вирішила перерахувати і виявилося, що я неправильно перерахувала, тому вона була супер об'ємна е, і плюс рихла за рахунок того, що не вистачало ниточки. І вже ось третя спроба, це у мене правильна, <laughs> правильна спроба, вже все ідеально підходить мені. В п'ять складень якраз супер класно. Коли я буду робити майстер-клас, я зроблю розрахунок на щільність у, напевно, лицьовому полотні, для того, щоб було зручніше в'язати, тому що порахувати нормально в резинці два на два не дуже комфортно, тому що кожен розтягує по-різному і буде, можливо, не дуже гарний варіант щільності. Тому буду в'язати зразочок ще саме лицьовим полотном. Ось, тому так, ось така шапочка. Я її в'яжу, як казала, в п'ять складень з сто відсотків мериносу. Достала конус, з нього вже розмотала. У мене тут ще історія з цією шапочкою, але чуть-чуть вже пізніше. Ось, в'яжу я з сто відсотків мериносу Amico Soft, сто грам, півтори тисячі метрів. У мене є сто сорок грамів, і я порахувала, що мені вистачить, можливо, там і я вив'яжу тільки сто двадцять грамів, не знаю точно. Буду в'язати і потім вже важити. Ще в мене така історія, що я розмотала бунтик Ось, розмотала бунтик в чотири складення і залишила собі ось такі бунтики. Ось в мене тут зовсім небагато лишилось, і є ще такий же, напевно, шматочок. І тепер в мене цього багато в чотири складення, і ще одна додаткова ниточка, яка п'ята, мені не вистачить, скоріш за все. І мені прийдеться розпускати ось цю нитку і роз'єднувати в одне складення. Ось. Тому завжди відважуйте те, що ви розмотуєте, тому що е, цього разу я вирішила не рахувати, <laughs> і в мене вийшла ось така ситуація. Ось, тому краще е, пере, перерахувати все, е, переважити, щоб у вас все було класно, тому що це буде додаткова робота, яка, ну, нікому не потрібна, в принципі. Ось, далі показую ще наступний процес, точніше, це буде готова робота. Це процес, який я в'язала досить довго, який в'язався на замовлення за кордон, і можу сказати, що це така об'ємна суперробота, тому що пряжі пішло дев'ятсот грам грибін, кешвула. Це супер багато, тому що по майстер-класу я в'язала за майстер-класом Petit Man, ой, Petit Man, боже, що я говорю? <laughs> Petit Knit, чоловічий светр, і там було на той розмір, який я в'язала, орієнтовно сімсот грам пряжі, це максимум. У мене ж вийшло дев'ятсот, я замовляла з запасом, хотіла замовляти як в майстер-класі, але розуміла, що нитку я буду використовувати зовсім не ту, тому що та, що в майстер-класі вказана, вона, як я по відгуках дивилася, заколюча, і ми з замовником обговорювали, що вона має бути м'яка, комфортна, тому я вирішила не замовляти оригінальну пряжу, яка йде по майстер-класу, а замовити кешвул в ста грамах тисяча п'ятсот метрів, там гребінний меринос і кашемір. І він вийшов набагато важчий. То добре, що я спочатку замовила дев'ятсот грам, хоча мені здається, якби я замовила хоча б кілограм, мені було спокійніше на, спокійніше на душі, тому що поки я в'язала, особливо тіло дов'язувала і рукави починала в'язати, у мене на рукави лишалося десь триста грамів, і я можу сказати, що це, напевно, мої такі найнервовіші були дні, поки я в'язала рукави, тому що Я постійно відважувала, відважувала, щоб все було ідеально, щоб все вистачило. І в мене з цих дев'ятисот грамів, ну, можливо, грам десять залишилося по різних клубочках, бо я в'язала в дев'ять складень, і я так перенервувала просто, що це не передати словами. Отже, і що можу сказати, що з цієї пряжі можна в'язати спокійно в вісім, наприклад, складень і брати, можливо, навіть спиці п'ятірка, бо я не попала в щільність майстер-клас, я брала більші спиці, щоб попасти, але в кругову, коли я в'язала, воно виявилося ще трішки щільніше. Ось тому я вже вирішила взяти чотири з половиною, на піврозміра більше, і ось поки я в'язала, то якби я, напевно, брала п'ятірку і в одне складення в'язала, витрата була б менше, він був би легший, але, в принципі, я задоволена, що вийшло. Після прання він дуже гарно а, розкрився, розрівнявся, я все розрівнювала, поки він сох, тому що хвилювалась дуже, що він по розміру, все підійшло, нічого не збіглося. І він вийшов для мене ідеальний, тому що це, напевно, така найбільша робота, яку я в'язала. Тут багато візерунків, це чоловічий светр, і він вийшов досить великим. І зараз я вставлю вам фотографію десь збоку, як він виглядав до прання. І показую вам результат. Він вийшов дуже класний. Я ще виставлю окремо декілька відео рільсів про те, щоб ви побачили його, роздивилися, бо я виставляла останнє відео, там, де він ще був зовсім ну, недов'язаний, ще не було тіла, рукавів. І він вийшов, ну, дуже-дуже гарний. Ви можете побачити, просто неймовірна краса. Вам покажу трішки візерунків. Я сподіваюся, вам все видно. Можливо, зніму і вставлю вам ще таке невеличке відео, щоб ви побачили краще його і роздивилися. Він вийшов дуже класний. В довжину він вийшов сімдесят два сантиметри, в ширину приблизно п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять сантиметрів, можливо, навіть більше, чи п'ятдесят сім, десь так. Я точно не міряла, і достатньо довгі рукава вийшли. Коли я прала, це був ще той квест, бо він був важкий. Як ви знаєте, що ось такі в'язані речі неможливо, ну, з мериноса особливо краще не прати в пральній машинці, тому що воно просто стане валянком. І я це все робила вручну, дев'ятсот грам плюс ще вода. Це було дуже важко, особливо його якось пожмякати, щоб лишню воду вижати, <laughs> тому що ну, він дуже довго ще сох. Я його замотувала в рушники, все по правилам, замотувала рушники, ось так віджимала, скручувала цим рулетиком. Потім я його гарно розкладала, ну, спочатку на підлогу поставила, розкладала, розтягувала всі сторони, щоб він гарно розрівнявся, рукави витягувала, щоб не були закороткі, роз... ну, в різні різні сторони, тому що дуже хвилювалася, що він збіжиться і він не буде такий, як мені потрібно, щоб він все гарно вирівнювала, бо він після того, як я тільки його зв'язала, його чогось перекрутило, ну, тому що по колу візерунки, ось ця, ось цей візеруночок, здається, жемчуг, чи рис, здається, це рис, напевно, так. І воно все перекрутилося, і мені довелося це все розтягувати. Я його розклала спочатку на підлозі, закрила це все від кицьки кімнату, тому що в мене кицька почала просто бігати навколо нього і це все згортати в купу. Все, що я розклала, і мені довелося просто в іншу кімнату. Вранці, як звичайно ж, вона розбудила. Нас кицька зовсім не любить якихось таких закритих приміщень, <laughs> щоб двері були десь закриті, тому вона постійно кричить, якщо вона хоче зайти, а там закрито. Ось, тому мені довелося його все гарно перенести вже на балкон, там є такі у нас металеві ну, дроти, чи як вони там називаються, натягнуті. Ось, і я вже розложила спочатку велику цю тканину на нього, потім наверх светр, все гарненько розложила, і воно в мене там сохло ще, напевно, два чи три дні. Ось, і я чекала моменту для зйомки цього відео, щоб він вже був готовий і вам його показати, бо, скоріш за все, вже на наступному тижні він поїде до свого власника, ось тому е- я сподіваюся, що все підійде і власник буде задоволений. Отже, ось такий процес, показую вам ще його разочок. Ну, мені прям неймовірно подобається. До речі, низ виробу, я вам ось так покажу, низ виробу. І так само на рукавах я все закривала італійським фабричним способом. Це був той ще квест, тому що ось тут дуже багато петель, тут подвійний ворот, і тут теж все закривалося італійським способом. Ось, я старалася максимально все робити акуратно і сподіваюся, що все сподобається. Ось такий ще один мій процес. Зараз я буду розповідати вам і, можливо, вставляти фотографії. Якщо немає тих виробів, то буду ще, можливо, десь старі фотографії знаходити, тому що це ті самі звірята, це будуть іграшки, ті самі звірята, і буду вам їх показувати.
Десь збоку ось тут вставляти, щоб ви могли на них надивитися і подивитись, що я взагалі зв'язала. Отже, цього тижня я зв'язала сорок, мабуть, закладинок для книг. Я вам вставлю зараз фотографії, квіточки я сфотографувала гарненько, щоб їх було всі видно. Це закладиночко для книг, вони дуже класно виглядають. В мене на каналі, до речі, на закладинку гарбузик вийшов майстер-клас. Я, напевно, ось тут буде висвітлюватись посилання, вам вставлю посилання і також в описі під відео вставлю посилання на майстер-клас цих гарбузиків, точніше, на майстер-клас закладинок гарбузиків. Також ще вам продублюю майстер-клас на гарбузики в'язані у трьох розмірах, щоб ви могли зв'язати і підготуватись до осені. Вони дуже класні, я планую теж декілька штук ще нав'язати різних кольорів, щоб ви могли ще побачити і більш поринути у осінь, тому що листя вже жовтіє, опадає, в мене вже цей вайб, постійно включаю якусь осінню музику, мені дуже подобається ця пора. Ось цей такий перехідний, святковий, починаючи з осені, дуже подобається. Я люблю дощові дні, зараз поки ще жарко, але дивилась погоду, скоро буде уже більш прохолодно. Бо літо колись для мене було щастя, <laughs> тому що це були канікули. Зараз такої необхідності, як для канікул, в мене немає. Ось, дитинство – це дитинство. А зараз мені влітку просто дуже жарко, спекотно, я не переношу супер якихось високих температур, мені погано, я нічого не можу робити. Ось тому в мене така найбільш краща для мене пора – це осінь, <laughs> зима, весна. Ось, коли ще так прохолодно, і е, подобається цей такий вайб, це жовте листя, дуже мені подобається, як це все виглядає. Е, ще згадала, ось постійно згадую, е, колись як їздила на навчання з свого міста в сусіднє, е, постійно проїжджала е, клен, здається, і коли він восени жовтів, просто це було неймовірно гарно, він був максимально жовтий. Якось більше я дерев супер таких жовтих давно вже не бачила, а він просто весь жовтий, все навколо жовте, прям дуже, ну, дуже гарно виглядає. І ось, ну, ось так згадала вам, <laughs> просто розповіла. Ось, тому подобаються ці такі більш вже вечори, запалювати якусь свічку, собі працювати, читати. Далі почнеться зима, ще якісь свята. Люблю ці всі підготування, тому Е, дуже класно щось ось таке пов'язати осіннє. Ще планую декілька майстер-класів, можливо, ще на якісь гарбузики по-іншому покажу, як в'язати, можливо, ще спицями. У мене, до речі, два майстер-класи. Є на майстер-клас гарбузики спицями і також є гачком, тому я залишу їх обоє тут, десь внизу під відео. Хочу нагадати, що ви поставили вподобайку відео прямо зараз, тому що багато цього не роблять. Там з, буває з п'ятисот переглядів тільки тридцять вподобайок, і це дуже насправді е, ну, засмучує, бо хотілося б е, більше, щоб більша активність була. Також обов'язково пишіть коментарі, мені дуже завжди приємно читати. Будь то, чи вам сподобалось, чи не сподобалось відео, просто якщо не сподобалось, пишіть, що вам не сподобалось, я буду щось змінювати, можливо, щось покращувати, щоб ну, вам було цікавіше. І підписуйтесь обов'язково на канал, бо багато дивляться і не підписані. Це більше як половина людей, тому обов'язково підписуйтесь, Це теж мені буде дуже-дуже приємно. Отже, продовжуємо далі. Гарбузики вам, закладиночки вам показала, це квіточки, гарбузики, закладки і пташечки. Я вам зараз отут все поставляю. Супер класно виглядає. У мене тут є, до речі, я ось так махну. Ось у мене є ось такий класний гарбузик, закладиночка гарбузик. Він з листочком. Мені дуже-дуже подобається, як це все виглядає. В книгі це теж дуже класно виглядає. Ось просто красота. На осінь. Так, вибачте, у мене тут на телефоні закінчилась пам'ять, і мені довелося бігти до нього, там щось видаляти, щоб дознімати це відео, тому що ще хочу розповісти дещо. Загалом зупинилася, здається, на черевичках. Їх можна м- використовувати як декор, як прикрасу на ялинку, також ставити як сувенір в якісь подаруночки. У мене в книгарні їх замовляли для того, щоб туди ставити олівчики і такий, як ніби комплектик продавати. Ось тому багато функцій, можна туди цукерочки якісь діткам ставити, розвішати ось так, і туди по цукерочки поставити, і кожного дня, наприклад, туди якусь маленьку цукерочку. Це теж буде класно. Можна зробити не з напівбавовни, як я в'яжу, а зв'язати з грубої плюші, і він буде більший, і туди можна ставити більший подаруночок. Ось тому е, Напевно, буде майстер-клас. Я обов'язково, напевно, його буду робити, тому що е, хочеться щось ще новорічне. Ось, тому теж очікуйте. Ось такі черевички різнокольорові, теж, напевно, вставлю вам фотографію, скоріш за все, минулорічну якусь. Не дуже вона буде гарна, але все ж таки вставлю, щоб ви побачили, що я взагалі говорю, бо, я ж кажу, дов'язала, не встигла, ну, все ну, зробити, і ось так вийшло. Так, і також у мене зв'язалися такси, дві такси. Ось тут ставлю фотографію такси, теж трішки раніше в'язала. Ще була в блакитному кольорі, з блакитними цими смужечками, така сама, як на фотографії, в принципі, і ще одна з блакитними смужечками. Теж дуже-дуже кумедні. Робила я по фотографії, знаю, що є на цю таксу майстер-клас, але та такса була занадто велика, в мене замовляли меншу, і мені, ну, я вже просто робила по фотографії, бо я ж потім знайшла, але то дуже велика виходить, і е, я її зовсім переробляла і свої там розрахунки робила, просто смугасту, в принципі, її робила, як і та. Ось, ось такі процеси, готові роботи були. Ой, що вам ще розповісти, що я ще в'язала? Е, я робила, згадала, я в'язала ще, достала закромів десь, там схованок точніше, минулорічний процес, який я починала, він дуже багато кому сподобався. Я вам показувала у відео про всі свої процеси, залишу посилання і десь тут вставлю, щоб ви могли перейти ось і подивитися, що в мене там вже є, що немає. Деякі з тих робіт вже готові, деякі ще ні. Тому поступово їх буду завершувати. Ось цей процес, ось цей шикарнючий процес. Це у мене в'яжеться светр, по моєму опису ромбус светр. Я вже майже дов'язала низ, у мене залишалося ще багатенько, я вже його пров'язала добряче. Вже думала закривати, але е, отак от приклавши до себе і розуміючи, що це пряжа е, з е, стрейчем, вона буде просто ось трішки підсяде. Ось, і буде... Треба спиці ці взяти, бо дуже клатають. І вона підсяде, тому буде за короткий светр, а я хочу, щоб він був довгенький. І, можливо, навіть це буде сукня. Я ще точно не знаю. Я зараз спочатку вив'яжу рукави, Буду від'єднувати оці спиці. Тут дов'язала з одного моточка, з якого в'язала в дві нитки, дов'язала вже і поки не приєдную, переодягну на ліску, візьму, напевно, ці спиці, рукави тут будуть достатньо широкі, бо я в'яжу по своєму опису, але я вирішила взяти більші, ну, тут більші спиці, тому що щільність тільки на них попала. Але тут така вийшла в мене проблемка, що в мене в круговому полотні вийшла не та щільність, ось, і вийшло так, що е, воно вужче, але довше. Ну, не знаю. Рукави у мене вийшли достатньо широкі, е, це дуже класно, я люблю такі рукави. Е, на осінь це буде супер варіант, е, такий процес. Ось. Давайте, поки вам розказую, покажу вам його структуру. Ось, спочатку вив'яжу рукави, у мене ще є ось такі два моточки, я перемотала з бобінки два моточка, і я думаю, що тут вистачить, напевно, і на сукню. Я хочу цю пряжу вив'язати, тому що тут е, склад е, не особливо натуральний, тут, здається, тільки дев'ятнадцять відсотків якоїсь шерсті мериносової, оцієї такої пухнастої, спушеної. Все інше то синтетика. Ось тому я хочу його вив'язати, бо воно мені таке, знаєте, з поєднанні з чимось вона починає супер колотися. Бо я пробувала в'язати дитячий светрик з нею, ну, біла, в мене є меринос, і плюс вона, в мене біленька ще така нитка є. Ось, і в поєднанні вона виявилася колючою, і вирішила в'язати ось так, без нічого. В одну ниточку вона максимально м'яка, ось так вона мені супер м'яка. Але в поєднанні з чимось, знаєте, відчувається чуть-чуть акрил, цей светрик собі зв'яжу, чи сукня буде щось таке на осінь, легке, одів і побіг десь на вулицю, коли ще не дуже супер холодно, але можна ось таке поносити. Ось це один процес, я кажу, будуть рукави, потім що лишиться, буде в довжину. Якщо я буду розуміти, що мені вистачить на сукню, це буде сукня. Якщо мені не вистачить на сукню, це, скоріш за все, буде светр. Я б, напевно, обрала більше без светр, тому що мені він більш практичніший. Ось, тому е, поступово в'яжу. Також в мене зараз в роботі розробка майстер-класу на дитячий светр. Вставлю ось тут фотографію, ви його вже бачили в минулих влогах, хто не бачив, зараз побачить. І, і я розробляю майстер-клас далі, малюю схеми, тому, можливо, кого цікавить тестування дитячих речей, можете е, написати мені в Instagram, підписуйтесь на мене і будете бачити, коли почнеться саме тестування, коли я буду робити набір, буду набирати там одинадцять аж розмірів, тому я думаю, кожен знайде собі дитячий такий варіант. І також у мене в процесі, точніше, ще не в процесі, ще цей майстер-клас дороблю, а потім вже буду наступний далі доробляти. Це на такий самий дорослий варіант светру, але він буде більш такий, отут вставлю фотографію, теж він буде більш такий, з більш виразними візерунками, їх буде набагато більше, будуть шишечки, по рукавах, скоріш за все, буде якийсь ще візерунок, але це ще не точно, можливо, рукава будуть теж якоюсь такою жемчуг або рис, ну, загалом. Отже, ось такі мої процеси. Можливо, в мене там щось є ще, але я вже насправді забула, що я там ще в'язала. <laughs> І якщо згадаю, покажу вам в наступному відео. Отже, це все, що я хотіла сказати. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео. Е, знову ж нагадаю, поставте вподобайку, напишіть коментар, чи сподобалось вам дивитися його. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої відео і не пропускати нові майстер-класи і нові відео. Дякую усім за перегляд, усіх цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!